Найпоширеніше запитання, яке ми маємо в нашій діяльності, стосується того, як допомогти, як вмовити людину, в якій спостерігаються певні симптоми психічного захворювання, до психіатра або як її вмовити приймати ліки. Ось приклад одного з таких повідомлень, яке ми мали ще у вересні, і таких дуже багато і в усній розмові, і в листуваннях, і так далі. Звичайно, якщо з таким запитом якийсь родич чи знайомий звернеться до психіатра, чи то прийде на прийом, чи буде читати якісь статті, задавати запитання десь там у соціальних мережах, всі скажуть, треба реагувати, треба лікувати, бо якісь психотичні стани, психомоторне збудження, як правило, стають дедалі гірше, можуть бути певні дефекти, когнітивні порушення і так далі. Тобто з медичної точки зору вам будуть казати, що треба звертатися, треба реагувати. Але з одного боку, на превеликий жаль, а з іншого, напевно, на щастя, не можна нікого просто так при наявності якихось симптомів змусити звернутися до психіатра чи приймати ліки. Але в Україні, наприклад, є законодавство, в якому врегульовані або є певні алгоритми, як реагувати у тих випадках, коли психомоторне збудження, психоз чи інший такий стан, що пов'язаний з психікою, є причиною для примусової госпіталізації або до примусових заходів медичного характеру. Як правило, вони містяться в законі України про психіатричну допомогу. Найпоширеніший варіант – це стаття чотирнадцять, яка нам говорить про те, що якщо людина є небезпечною для себе або для оточуючих, чи знаходиться в тому стані, коли вона не може задовольняти власні потреби, які забезпечують її життєдіяльність, тоді можна відреагувати. Самий простий варіант – це дзвонити до поліції, якщо людина агресивна до оточуючих або до себе, та поліція має викликати швидку психіатричну допомогу. І тоді на місці вони будуть розбиратися, можливо, повезуть до лікарні. Якщо людина відмовиться від госпіталізації, лікарі, комісія лікарів-психіатрів подають до суду, і людині впроваджують примусову госпіталізацію. Ось вже примусові заходи медичного характеру впроваджуються тоді, коли відкрите кримінальне впровадження, де людина внаслідок психічного розладу скоїла якийсь злочин. Бережіть своє ментальне здоров'я.